Мої вітання підписникам та глядачам. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі, де я ділюся своїми тарілочками, на які я знизую вагу і покращую своє здоров'я. На мінус сорок один знизила, на вісімдесят покращила здоров'я. Сьогодні хочу приготувати свій чарівний сніданочок і, як завжди, поділитися з вами. Це буде вівсяний млинець, на якому я схудла на сорок один кілограм. Він мій рятівник. Коли я почала худнути, я відказалася від хліба. Я дуже любила хліб і не могла без нього взагалі. А він мені замінив. Що потрібно для нього? Це одна порція. Порцію я ділю на дві частини. Тут вже є два яйця, сімдесят грам води, а ви по бажанню, що хочете, можете додавати молоко, можете додавати кефір, можете додавати ряженку, йогурт. Це на ваше бажання. Я даю воду. Мені дуже подобається вода. Розбиваю я це все і додаю вівсянку. три столові ложечки вівсянки. Вівсянку я подробила, мені так подобається. Якщо вам подобається ціла, можете давати цілу. Тільки вівсянка повинна бути довгої варки. У мене плющена. Це я це все розмішую і ділю по половині. Так, на око поділила. До цієї половини я додаю какао. Столова ложечка какао. І роблю два млинці. Один млинець я роблю з солодкий, з сиром м'ягоньким, а другий млинець у мене виходить вже солений. До цього я додаю приправи, сіль, перець, чесничок сушений. І все, і кладу випікати. У солений начинку у мене сьогодні буде куряче філе і сир. Я подрібила курячого філе тридцять грам і сира також. Сир потерла на терці, а філе так на волокна розібрала. І до нього додала чайну ложечку йогурту. І все буду випікати.
Ось, які получилися у мене млинці. Дівчатка, вибачайте, що це все я вам не показую. Відео виходить дуже довге. Перемазую сирочком, цукор по бажанню, я цукор не даю. І бажано, щоб вівсянка настоялася. А ось солений. Буду намазувати, підключусь. Ось, <clears throat> подивіться на цю красоту і на смакоту, яку я вам говорила. Може, ви не хочете робити солодкі, може, ви не така солодкоїжка, як я, то робіть одним млинцем солений або одним млинцем солодкий. Це вже по вашому бажанню. Фрукти обов'язково до солодкого і до соленого овочі також. Того, що це є наш повноцінний сніданок. Тут є білки, жири, вуглеводи.